двісті двадцять п'ять. Добрий день, друзі! Ви на каналі SkyStarter. Сьогодні у нас в роботі Hyundai Elantra ел пі ай. Е, з-, сьогодні ми вам покажемо, як знімається генератор, міняються підшипники та щітки. Ось, власне, процес, е, зняття самого генератора. Тут зовсім не складно. Відчіпляємо фішку генератора, плюс силовий, розслабляємо ремень ось таким чином через натяжний механізм. І відкручуємо два болта. Е, Перший це знизу відкручуємо, його потрібно відкрутити повністю, я зараз покажу. І зриваємо верхню тільки шпильку. Е, Не викручуємо її повністю. Ось нижній ми викручуємо, а верхній не потрібно, тому що генератор сидить на рогах. Ось так він виходить. Не обов'язково витягувати шпильку. Тут ми вже зняли реле-регулятор, показуємо вам, е, сам процес розбору. Там по реле-регулятору нічого складного немає, як він розбирається. Ось знімається задня кришка, буде заміна підшипників, е, і щіток на цьому генераторі. Була проблема з відкручуванням шківа, але в принципі ми її подолали. Ми ось так через ремень, е, затиснули, е, в тисках і ударним пістолетом з другого разу він викрутився. Хоча викручувався, скажу чесно, важко, ми помучились трохи. Е, Ротор, е, вийшов легко, як, е, не дивно для цих генераторів, хоча вал ржавий, але вийшов легко. Буквально руками самі бачите, як він вийшов. Ось передній підшипник. Зараз його будемо міняти. А точніше відкручувати прижимну пластину. Е, тут у нас чотири болтики з торксом на Т двадцять. Е, зриваємо їх е, ось таким чином. Піднімаємо саму пластину. І головкою на десять подовженою вибиваємо підшипник. Хоча можна щось інше знайти по розміру. Не проблема взагалі. Знімаємо задній підшипник двохлапим зйомником. Ось таким чином, нічого страшного немає. Мене запитували, що за двохлапий зйомник. Та звичайний, на базарі на любому купується, нема там нічого складного і рідкого, скажімо так. Е, передній підшипник садимо. У нас ось така направа, б'є тільки по зовнішній обоймі підшипника. Це дуже важливо. Обережно молоточком забиваємо, нічого страшного немає. Притискаємо прижимну пластину, знову ж таки, тими ж самими чотирма е, болтиками. І садимо задній підшипник тільки через внутрішню обойму підшипника. Ось таким чином. Обов'язково поліруємо добре кільця токоз'ємні, вони в гарному стані, міняти їх не будемо. І садимо якорь назад. Також садимо задню кришку.
І зараз все це будемо насаджувати. Стягуємо шпильками чотирма хрестообразним способом обов'язково. Ось таким способом. Тепер обжимаємо виводи на діодному мосту. Всі три фази притискаємо до діодного моста. І припаюємо. Нічого складного немає. Просто потрібно дружити з паяльником і щоб були гарні матеріали для пайки. Ми користуємося спеціальною пай-, пастою і флюсом, е, верніше олово з флюсом, уже вмонтованим. Ось зараз будемо міняти щітки. Болгаркою зрізаємо хвостики ззаді під щітки і тремо до тих пір, поки вони самі не повистрелюють. Ось вийшли вони досить легко. Ось самі щітки дуже стерті, не дуже, а повністю, скажімо так. І просверлюємо отвори, щоб були правильні діаметри, щоб ми могли легко засунути поводки назад. Ось різниця в щітках, повністю стерті. Тут ми продіваємо поводок через пружину і одягаємо, продіваємо через отвір, який ми просверлювали. Ось таким чином. Нічого складного немає взагалі. Тут обов'язково потрібно чимось прижати, тому що дуже сильно припікає пальця під час пайки. Швидко нагрівається поводок. І з другої зробили таки, таку саму процедуру. Обов'язково потрібно відрізати хвостики зайві. Зачищаємо посадочні місця під реле-регулятор. Це обов'язково потрібно. В нашому випадку в самому реле місця чисті, ми їх не будемо чистити. Але звертайте на це увагу. Притискаємо трьома болтиками на, е, з головкою на сім. Садимо е, захисний колпачок, пильник його ще називають. І, власне, пластикову кришку вже притискаємо захисну. Тут ставимо проставочну шайбу і шків. Тут звичайний шків, не інерційний, тому що в їх бувають інерційні.
Щас, бо то, блядь, зелено.
Зарядка класна. Дякую, друзі, за перегляд. Далі буде цікавіше. Підписуйтесь, ставте лайки. SkyStarter з вами.